Що коли я скажу, що хвороб не існує? Як не існує? Що ти маєш на увазі? А ти взагалі хто? Відповім. Я той, хто власноручно позбувся від невиліковних діагнозів зі спиною та хребтом, позбувся екземи та алергії, тому рекомендую послухати. Що таке хвороба? Ну, хвороба – це розлад такий. А звідки ж береться цей розлад? Для чого він в організмі? Що він там робить? Та ну ніхто не знає, звідки він береться. Ну що він робить? Ну він ну, шкодить організму. А як в організмі може бути те, що шкодить, береться ні звідки і ні для чого не призначено? Напевно, екологія така, харчування. Так, це, звісно, впливає, але це загальна інформація. Хочеш більше конкретики про те, як працює насправді організм? Давай. Запам'ятай собі раз і на все життя. Все, що відбувається в організмі, завжди перше має сенс і друге має причину. Дивись, всі зовнішні органи, такі як руки, ноги, ніс, очі, вуха, всі призначені для чогось. Кожен конкретний орган має свою функцію, правильно? Логічно. Так само і внутрішні органи. Кожен з них має свою унікальну функцію. Легені для того, щоб наповнюватись киснем. Серце для того, щоб переправляти цей кисень через кров до кожного органа. Сечовивідна система для того, щоб виводити всі токсини. Логічно, правильно. Ну добре, а звідки тоді беруться хвороби і симптоми? Ну дивись, тут важливо зрозуміти сам механізм, як все працює, тоді ти будеш знати. І найважливіше для розуміння механізм – це той, що організм працює завжди в трьох режимах. Перший – це в стані спокою, другий – це в стані стресу і третій – це в стані відновлення після стресу. В стані спокою все йде рівно і циклічно. Дихання плавне, рівномірне, серцебиття на рівні шістдесят ударів за хвилину. І саме в фазі стресу, який вмикається страхом, організм переходить з нормального плавного режиму функціонування в аварійний режим функціонування. В природі це режим виживання. Вмикається він для того, щоб допомогти організму підсилити якийсь конкретний орган чи тканину. Як я вже сказав, що стрес вмикається страхом, а кожен орган має свою унікальну функцію, також і кожен орган має свій унікальний страх, який і вмикає цю фазу стресу. Цікаво. А скажи, що означає, що кожен орган має свій страх? Так ось, на рахунок того, що кожен орган має свій страх. Для легень, наприклад, це буде страх за життя, тобто страх смерті. Коли є цей страх, клітини легень починають розростатись для того, щоб забезпечити максимально ефективну найбільшу кількість кисню для того, щоб вижити. Цей страх вмикається реальними фізичними загрозами, наприклад, бойовими діями, чи віртуальними загрозами, наприклад, страхом про те, що будуть можливі бойові дії. Адже мозку все одно, чи він проживає в реалі фізичну загрозу, чи він прокручує в голові картинки, і механізм виживання вмикається однаково. Для печінки, наприклад, це буде страх голоду. В дикій природі у тваринок вмикається тоді, коли виникає засуха і немає чим харчуватися, вмикається підсилення функції печінки для того, щоб за час, поки тваринка не знайде нове джерело їжі, вона могла харчуватися якимись гілячками, ще чимось, і е, організм діставав і звідти корисні речовини до тих пір, поки Тваринка знайде, значить, те місце, де можна харчуватись нормально. Для людей цей страх активується точно таким же механізмом, але в нас за рахунок того, що розвинулось соціальне життя, страх голоду виникає вже тоді, коли ми знаємо, що можливі будуть якісь проблеми з роботою, і в нас просто не буде фінансових ресурсів для того, щоб забезпечити своє е, виживання. Механізм виживання розрахований на короткостроковий термін стресу. А от що дійсно дає функціональні реальні симптоматичні зміни, це довгострокове перебування в стресовій реакції страху. І СИМПТОМ в даному випадку є просто сигнальною системою про те, що людина зависла в якомусь типу страху і фізично просто не може знайти з нього виходу, і ментально також. Навіть якщо вона на рівні психології вже не буде розуміти, що вона перебуває в цьому типу страху. Це я розповідав про фазу стресу, яка вмикається конкретними страхами, а тепер розповім про фазу відновлення, яка йде одразу після того, як організм якимось чином виходить з фази стресу. Фаза відновлення вмикається після виходу зі стресу для того, щоб відновитися і утилізувати всі наслідки від прожитого стресу. Тобто зайві клітини, які були в фазі стресу, потрібно прибрати для того, щоб організм відновив гомеостаз і не витрачав велику кількість енергії на підтримання зайвого ресурсу. На фазі відновлення ви відчуваєте всі больові симптоми і взагалі все, всі неприємні наслідки, адже організм для того, щоб утилізувати зайві тканини і клітини, наганяє конкретний орган, де був СИМПТОМ, рідину і починає давати запалення, адже все в нашому організмі відновлюється отьоком і запаленням. Тому те, що називається хворобою, вже проходить фазу відновлення і не завжди туди потрібно лізти і чимось е, заважати. Ти знаєш, я починаю розуміти. Здається, я отримав багато відповідей на свої запитання.